Дорогі друзі, всім привіт! Мене звати Олег Кучерявенко, я співзасновник компанії FastkAva. І сьогодні я хочу вам презентувати наш новий проект, над яким ми працювали півроку та протестували та отримали гарні результати. Знайомтесь, це наша кав'ярня самообслуговування улічного формату FastkAva. Кав'ярня повністю адаптована під вуличні умови експлуатації, не потребує співробітника, вода в кав'ярні не замерзає і кав'ярня підключається до будь-якого джерела живлення. Дана кав'ярня дуже актуальна для будь-яких локацій. Це можуть бути мійки самообслуговування, торговельні майданчики та й локації, де є хороша проходимість, наприклад, зупинки. На таких локаціях будуть дуже хороші продажі. Для безпечності кав'ярня зачиняється на ключ, якщо це мійка самообслуговування, її можна залишати 24 на 7. Отак це зачиняється. Обслуговувати таку кав'ярню так само просто, як і наш перший формат FastkAva. Кав'ярня обладнана під термінал безконтактної оплати. Також представлені безкоштовні добавки на будь-який смак. У стійку вміщуються дві баклажки води по 18,9 літрів, що дозволяє нечасто обслуговувати кав'ярню. За запитами наших партнерів ми збільшили розмір боксу під молоко, тому що найчастіше беруть каву з молоком. Пропрацювали цю бізнес-модель на собі та отримали результат 50-70 кружок на день. І це на цій локації, де мінімальна прохідність. Якщо зацікавив даний формат кав'ярні вуличного формату та ви мріяли відкрити кав'ярню та стати нашим партнером, залишайте заявку на сайті та отримайте більш детальну інформацію о нашій франшизі.